Вітаю, слава Україні! На огляді один із ноунеймів, тому що написів практично нема ніяких, крім сталі. Продавали під брендом KESIWO, вони продають багато яких ножів без написів. Модель вони назвали A0765. Ну, це ніде не вказано, тому будемо рахувати, що це no name, без імені. Дуже цікавий, якісний і практично ідеально для бюджетника зроблений ніж. Рукоять G10 двохкольорова. Іде чорна основна і вставки зелені по краям. От так. З фрезеровками, отак зроблений. 3D обробка невелика. Бекспейсер G10 де-то на третину, і в ньому вже отвір для темляка достатньо великий. Протилежна сторона повністю аналогічна, плюс кліпса глибока стальна, середньої жорсткості, все ідеально. Клин строго по центру, в вісьовому підшипник, який не знаю, не буду казати. Скоріше всього, стальний. Хоча всяке може бути. Відкривається двома способами, як фліпер, заплавник. Відкриття ідеальне, закриття за рахунок підшипників теж ідеально. Кроме того, цей отвір є з фрезеруваннями доповнительними, за нього теж дуже легко відкривається. Так, замок Liner Lock, лайнер заходить майже повністю, запасу більше, ніж достатньо. Лайнери облегшені, вага ножа 132 грама. Баланс ось такий, трохи зміщений до рукояті. В хваті достатньо зручний, дуже даже зручний. Тут є на обухі насічка, якраз на місці, там, де треба. Все ідеально. Так, на лезі сталь у нас D2, єдина напис, який тут є. Так, де він там? Satin, ідеальний satin, все рівненько, симетрично і акуратненько. Спуски прямі, майже від обуха, но від цього отвору трикутно-овального. По обуху у нас 3,5 мм, зведення взагалі ідеальне різуче 0,35-0,4. Товщина рукояті 14,5 мм. Габарити. Загальна довжина 210 мм і довжина леза, зараз подивимося, рівно 9 см, 90 мм. Отакий EDC-шник, хоч і no name, але з ідеальною якістю. Рекомендую.